Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне пісочне печиво, яке готується дуже швидко. Відео буде дуже цікаве, тож приємного перегляду. Спершу нам потрібно в миску додати м'яке масло, цукрову пудру, сіль, ванільний цукор і перемішати. Поки я це роблю, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. Тепер додаємо сюди один білок і ще раз перемішуємо. А в кінці всипаємо борошно і замішуємо тісто. Ось таке тісто має получитися. Тепер перекладаємо його в кондитерський мішок з насадкою «Закрита зірка». Ну і можна ось так відсаджувати наше печиво. Випікаємо печиво в розігрітій до 190 градусів духовці приблизно 20 хвилин. Ну ось і все. Печиво вийшло дуже смачне, як ви вже бачили, дуже швидко готується, тож я обов'язково раджу вам його попробувати спекти. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!